Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Будь-яка інформація про можливі прояви корупції повинна ретельно перевірятися та отримувати відповідну реакцію. Про це сказано у повідомленні головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного у Telegram. Система військового управління повинна бути непохитною, особливо в умовах війни. Міноборони згідно із законом є центральним органом виконавчої влади та військового управління, у підпорядкуванні якого перебувають Збройні сили, Головне управління розвідки та Держспецтрансслужба. Міністр оборони здійснює військово-політичне і адміністративне керівництво збройними силами, наголошує він. Залужний зазначає, що з початком повномасштабного вторгнення потреби війська стрімко зросли. Військовослужбовці Збройних сил забезпечені амуніцією, формою, харчуванням належної якості та в достатній кількості. У Міноборони та Збройних силах України сповідується нульова толерантність до корупції. Тому будь-яка інформація про можливі її прояви повинна ретельно перевірятися, отримувати правову оцінку та відповідне реагування, наголосив він. Залужний підкреслив, що перекладання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, але й суперечить управлінським принципам НАТО, на які ми прагнемо перейти. Він зазначив, що це стосується і Міністерства оборони, і Збройних сил. Що ж, скандал навколо Міністерства оборони України та особисто Олексія Резнікова був створений заради хайпу та медійності. Про це у коментарі УНН повідомив голова Ради громадського контролю НАБУ Марк Савчук. Якщо ми бачимо, що якісь люди дуже багато говорять про корупцію, а коли їм пропонують зайти всередину і у всьому розібратися, а вони, мовляв, ні, нам і так усе зрозуміло, ну я тоді не знаю, чи з корупцією вони борються. Люди, у яких велика медійність, є прихильниками великих політичних кабінетних воєн. Так було завжди і так буде далі. Це не секрет. Просто вони грають у політику, адже якщо ти не будеш кричати, що хтось корупціонер і його потрібно звільнити, у тебе не буде хайпу і медійності, повідомив він. Марк Савчук додав, що хайп, який був створений навколо ситуації з Міністерством оборони, може негативно вплинути на результати війни в Україні. Чому ви вчора говорите, що Резнікова потрібно звільнити, а завтра, що він найкращий міністр? Ви з розуму сходите? Хочете, щоб Україна війну програла? Корупція вона або є, або немає. Якщо є, ми говоримо людям, хто в ній винен. А виходити і казати, що міністр корумпований і його потрібно терміново знімати, а завтра казати, що це найкращий міністр і просто не давати пояснення, чому це погано, нехай дають відповіді на питання, резюмував він.
В той же час Юрій Бутусов написав наступне: міністр оборони Резніков нічого не робить, щоб спиратись на великі мережі, які мають розгалужену мережу логістику постачальників, що можуть забезпечити і ринкові ціни, і ринкову якість, тому що самому міністерству вигідно працювати саме з тимчасовими конторами з символічним статутним фондом, які повністю залежать від доброї волі міністра Резнікова та голови Офісу президента Андрія Єрмака, який призначив Резнікова. Десятки мільярдів йдуть у кишеню кому треба. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.